Я Олена, я голова клубу мовного «Солов'їні Балачки», і цей захід проводиться саме в межах нашого клубу. А сьогодні Міжнародний день жестових мов, і ми, як мовний клуб, вирішили до такої нагоди провести ось подібну зустріч. У нас сьогодні запрошена спікерка – це Аня. Вона волонтерка в сфері жестових мов, авторка каналу «Njura pokazhe», і сьогодні вона буде проводити для нас захід, тому що це тема, в якій вона добре розуміється, і, власне, ви їй зможете потім поставити якісь запитання або загалом дізнатися більше. Бажаю всім гарно провести час.
По-перше, хочу дуже подякувати Олені, що мене запросила, тому що це абсолютно мені випадково прийшло повідомлення, і тому мені дуже приємно, що можу доєднатися також до такої ініціативи. І загалом хочу сказати, що я так продивилася Інстаграм і те, чим ви взагалі займаєтеся в «Солов'їних балачках», і дуже прикольно, дуже багато важливих зараз актуальних тем. І та, я на своєму каналі, я почала його у дві тисячі двадцять першому році, і з того часу виставляю там е, відео про жестову мову. Зараз я трохи роблю ребрендинг і також більше говорю про себе, але загалом я дуже-дуже багато уроків виставила там по жестовій мові. Буде перед слово, перед тим, як ми почнемо говорити про жестову мову, я хотіла поговорити також про себе, щоб ви зрозуміли, чому я тут і чому я це вирішила вам, ну тобто, чому мене запросили розповідати вам про жестову мову, хто я. В дитинстві я завжди цікавилася мовою жестів і мовою тіла. Чи в когось є ідея, яка різниця між мовою жестів і жестовою мовою?
Чи мова тіла — це між усіма людьми. Ну, це так.
Окей.
Ми проявляємо свої емоції через тіло.
Окей, так, добре. Анна?
Так, окей. А в цілому мова жестів е, це те, що як взагалі ми просто жестикулюємо, вона несе більше як емоційний характер, наші якісь е, свої власні жести, а жестова мова — це саме мова між людьми з вадами слуху і так далі.
Так. Супер. Да, це обидві, обидві речі дуже правильні.
Так.
Я дуже рада, що ви знаєте між цими різницю, тому що це важливо. І багато людей кажуть, мова жестів. Мова жестів – це неправильно, тому що, ну тобто ні, це правильно, але використовувати це як, е, як фразу жестова мова не можна, тому що це два різних поняття. Е, я один раз розмовляла з дівчинкою, яка також носійка жестової мови, і вона мені показала штуку, яка мені назавжди запам'яталась. І я сподіваюся, ви бачите мою камеру, тому що я буду показувати. І вона сказала, що оце жестова мова, а оце Мова жестів. Тобто, наприклад, оце коли ви намагаєтесь зрозуміти, як зрозуміти, що я комусь подобаюсь, і ви дивитесь, що він або вона буде там, наприклад, ем, на вас дивитися, чи волосся поправляти, чи там руки гладити, чи все таке. І оце мова жестів. Тобто такі штуки, які, от як правильно ска-, було сказано, що вони такі інтернаціональні. Мова жестів є у всіх, і ми її навіть не маємо вчити. Тому що це щось таке, що з'являється, ну не те, що біологічно, але це таке навчена річ, яка просто між всіма буде поширена. А жестова мова, вона, по-перше, різна в кожній країні. А по-друге, це мова, яка використовується між людьми з вадами слуху, або просто між людьми, які, наприклад, це перекладають, і все таке. Ось. Добре, тому про дитинство ми, ми поговорили, про різницю між мовою жестів і жестовою мовою також поговорили. А потім був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коронавірус, відчувається, що це взагалі було вже в іншій реальності, так це давно було з війною і з усім. Але, коротше, коли був коронавірус, то мені було дуже скучно, і я не знала, чим мені зайнятися. Я ще була в школі, тому в мене було значно більше вільного часу. І я вирішила вчити жестову мову для себе, нікому не показувати, просто я подумала, що це цікава навичка. І ось у двадцять першому році паралельно я вступила в один проект, і він надихнув мене на те, щоб почати свій канал, тому що я подумала, що от коли я хотіла це вчити, і ніде не було де це вивчити. Я хочу, щоб люди в майбутньому, якщо вони хочуть вивчити жестову мову, якщо в них є таке хороше бажання, то я хочу, щоб в них були сучасні матеріали, і тому я підготовлювалась кожен урок, дуже перевіряла, узгоджувала зі своєю репетиторкою, бо моя головна мета була поширити мову, щоб більше людей про неї говорили, більше людей, ем, про неї знало. Ось, що в нас така мова є. Ми поговорили про мене і починаємо про жестову мову нарешті. Українська жестова мова, або також скорочена У Ж М, ем, це наша жестова мова України. Перша офіційна згадка про неї була у тисяча вісімсот п'ятому році, тобто не так нещодавно. Це мова, яка також вже доволі стара. Е, у тисяча вісімсот п'ятому році в Волині. Е, це абсолютно самостійна мова, вона складається, зараз я просто читаю, що написала, але це так і є, складається з комбінації жестів руками в поєднанні з мімікою. Тобто, в чому різниця, наприклад, письмової української мови, що ти можеш просто написати це, ти читаєш, тобі не потрібно додаткових емоцій чи ще щось. Папір – це вже достатній матеріал для того, щоб зрозуміти, що людина каже. Так, в чому характерність української жестової мови?
Е, у нас є в українській жестовій є абетка, така сама, як в нас є літери, ось ви можете їх побачити зліва, то вони такі ж є, тільки показані е, руками. І це називається дактиль, наголос на А, дактиль. Ось, далі в нас трошки пізніше буде вікторина, і в ній ми будемо гратися і пробувати вгадувати ці літери. А друге, це те, що українська жестова мова належить до сім'ї французької жесту, французьких жестових мов. І з неї, як ви можете побачити, походить і ірландська, і норвезька, і італійська, і романська, і там грецька, дуже багато жестових мов. І от ми належимо до цієї сім'ї. Сімей цих є не дуже багато, є також, от з того, що мені зараз на думку спадає, є, наприклад, британська сім'я жестових мов, тому що, як ви можете побачити, Англія тут не написана на цій карті, тому що це зовсім інша сім'я. Так, це слайд, який я вважала дуже важливим, це трошки про історію. Як я вже сказала, тисяча вісімсот п'ятий рік вважається датою появи, тобто першою згадку про жестову мову, що не значить, що жестова мова тоді з'явилася, звичайно. тисяча вісімсот п'ятий рік – це перший рік, який ми можемо підтвердити, що так, тоді була згадка про жестову мову. В цей рік на Волині, як я і сказала, було відкрито одну з перших в Україні філій Віденської школи для глухих. Тут я хочу зупинитись на моменті, на якому я згадала слово «глухі». І я хотіла би сказати, що це не є образою, і це є нормально, тобто це не є образливе слово. Де треба бути обережним, це зі словами «інвалід», тому що це неправильно, ви просто берете і людину зменшуєте до її інвалідності, і тому треба казати «людина з інвалідністю». Або, наприклад, ем, не найкращий варіант називати глуху людину глухонімою, тому що глухі люди не обов'язково німі. Звичайно, є глухонімі люди, але не всі люди, які не чують, не можуть говорити. Тому, звичайно, треба бути дуже уважним і обережним з обиранням слів, але глухий – це є ознака і це не є образа. Тобто, якщо вона як образа не використовується, то це звичайне слово, це те саме, як сліпий або незрячий, це не є образливе слово в корені своєму. Ось, а тепер про те, що я казала, що жестова мова не є справжньою мовою. Хто б сумнівався, що ці висловлювання були в ес ер ес ер, тому що як українська мова була неодноразово заборонена, були заборонені поети, пісні, все, що можна уявити українське, не мало змогу якось пробиватися, хоча ми пробилися все одно. Але з жестовою мовою відбувалося таке саме, І от як ми можемо побачити в статті Сталіна тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року «Марксизм і питання мовознавства», він казав, що значення так званої жестової мови через її крайню бідність і обмеженість мізерно. Треба віддати цьому дане. У нас не так багато жестів. На відміну від, наприклад, американської жестової мови, українська жестова мова доволі маленька, в нас менше жестів. Але все одно це не є ніякий допоміжний засіб, у нас дуже красива, дуже емоційна мова. Але, попри це, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році дуже впевнено так казали, українська мова, жестова мова була заборонена, і використання неї при навчанні глухих людей і людей з вадами слуху, адже є люди, які не чують повністю, а є люди з вадами слуху, які чують частково, наприклад, коли ти чуєш одним вухом. Це також є різниця. І от е, використання жестової для їх навчання не відновлювалося до дві тисячі шостого року. Тобто, звичайно, дуже великий проміжок часу був забраний в нас для того, щоб розвиватися, що не помішало тому, що зараз е, ця тема поширюється, я чую, що все більше і більше людей про це говорять, це надзвичайно важливо. І те, що ви, скільки нас тут людей зараз в мітингу, двадцять дев'ять, ну без мене двадцять вісім, добре, двадцять вісім людей, те, що двадцять вісім людей сьогодні вирішили виділити час для того, щоб про це послухати, поговорити, побачити, будь-що, для того, щоб приділити увагу цій темі, то це також показує, що ми йдемо на краще, попри те, що українській мові, жестовій мові, нашій історії загалом дуже багато тернів намагалися всувати, але все одно дуже дякую, що цікаво, я дуже-дуже рада, це також дуже важливо. Що я хочу, щоб ви винесли з цього слайду? Всього багато тексту, я розумію, але ви маєте зрозуміти, що жестова мова не виникла двадцять років тому, вона починається, тобто точно з тисяча вісімсот п'ятого року, може ще значно-значно раніше. Що в нас є дві школи, які в тисяча вісімсотих роках відкрилися і вони ще працюють. От ес ер ес ер була заборонена жестова мова, що не дивно. Зараз ми знов йдемо на краще, і чим більше ми це, про це говоримо, тим е, буде краще. Та. Питання. Чому жестова мова важлива? Саме на тему. Людина поламала руку, вона приходить в лікарню, і е, їй потрібно, щоб її швидко полікували, або, наприклад, дали їй якусь першу допомогу. І е, потім людина має писати в нотатках лікарю, що, що сталося для того, щоб їй допомогли. Або для того, щоб знайти перекладача, потрібно ставити якийсь е, додатковий, е, треба назначити зустріч з перекладачем, який прийде в таку дату, в такий час.
Тобто знайти на, в момент, коли це дуже потрібно, екстремально, знайти перекладача складно. І укра-, перекладачів української жестової мови в Україні не так сильно багато, і тому це також може бути складно попасти на перекладача, коли це випадково вам треба в середу о сьомій вечора. І тому ти приходиш і, наприклад, якщо ти не можеш говорити чи писати, в тебе немає на це часу, то ти можеш просто не отримати цю потрібну допомогу, тому що ти не чуєш, що тобі кажуть. Ось. Тому лікарня, це важливо. Це автобус, але уявимо, що це будь-який транспорт. Таксі, автобус, потяг, літак, все, що ви хочете. Там також може бути складно, тому що ти можеш бути, ну, наприклад, а якщо не видно, яка зупинка, її оголошують звуком, а якщо ти це не чуєш. Соціалізація. Я думаю, що це очевидно, що е, люди з вадами слуху, то вони можуть почуватися дуже-дуже ізольованими. І тому дуже часто трапляється таке, що е, глухі люди або люди з вадами слуху, вони об'єднуються в групки між собою і спілкуються між собою жестовою мовою, але не виходять на контакт з іншими людьми. Тому що я хотіла показати оцим також е, підрозділом цієї соціалізації, я хотіла сказати, що дуже багато людей, які спілкуються жестовою мовою як своєю головною мовою, можуть почуватись ізольовано в компаніях, де цієї жестової мови взагалі не знають. І тому навіть коли ви знаєте базові жести, ви не уявляєте, як людям-носіям це приємно. Зараз потрібно, щоб всі були в курсі подій. І так, люди, які не чують, вони дуже добре відчувають вібрацію. І тому, наприклад, коли відбуваються вибухи чи щось таке, звичайно, людина це почує. Але вона це почує, відчує, я хотіла сказати, ви розумієте мене, запізно. Тому що ем, іноді може просто бути запізно. Людина має бути в курсі до того, як щось вже погане стається, потрібно мати можливість сховатися чи щось таке. А людина, яка не чує, вона дуже позаду подій, які відбуваються. І тому дуже надзвичайно важливо, щоб біля цієї людини був хтось, хто може їй сказати: увага, небезпека, увага, потрібно кудись піти або потрібно кудись бігти, для того, щоб не лишати її саму. П'ятьма хвилинами навчання на день ви можете змінити життя людини і також ви можете врятувати чиєсь життя. Ось. А окрім того, звичайно, жестова мова дуже красива і цікава, але це чотири пункти, які я хотіла назвати, і вони дуже важливі. Сьогодні була на роботі, а потім іду гуляти з друзями. По-перше, в жестовій мові я би поділила ці речення, я би сказала, я сьогодні була на роботі, Потім я піду гуляти з друзями. Тому що, уявіть, якщо я довго вам показую якісь жести, на кінці цього речення ви вже не пам'ятаєте, що я показала спочатку. Це саме те, чому жестовим перекладачам, коли вони на новинах, вони не будуть вам показувати щось довше, ніж п'ять хвилин, тому що мозок стомлюється. Жестова мова не створена для того, щоб тридцять хвилин вести монолог. Аня, це дуже комфортик. А, як мені приємно, дуже дякую. Ем, так, тому що жестова мова не створена для того, щоб тридцять хвилин без перерви щось казати, вона потребує перерви. Отак працює жестова мова, і тому, окрім того, що розділові знаки і пунктуація не такі актуальні, окрім цього, і сама жестова мова побудована по-іншому. І тому казати, що це сурогат усної мови або письмової мови, ця думка, вона не дуже правдива, якщо б не сказати зовсім неправдива, тому що вони просто побудовані навіть по-іншому. Так.
Взагалі зеро зеро в жестовій мові, і тому питання: от ви показали жест, наприклад, чи потрібна вам допомога. От я, наприклад, хочу вивчати, так само повторюю, мені це лівою, правою рукою, або взагалі немає різниці, просто як я це вивчати?
Е, є таке поняття в жестовій мові, є поняття називається... Дякую за питання. В жестовій мові є поняття, називається керівна рука. Керівна рука – це те, якою ви пишете, якою ви їсте. Тому загалом жести я буду показувати правою рукою. Є жести, які показуються двома руками. Наприклад, якщо ви хочете сказати відмінно, то ви покажете відмінно, відмінно, двома руками. Але якщо я, наприклад, як, от, наприклад, жест допомоги, ми також використовуємо дві руки, але я свою керівну руку ставлю наверх. Допомога. Але це не буде мати інше значення, якщо я покажу це так. Тобто положення рук не має значення, і для всіх жестів я раджу використовувати керівну руку, тобто та, яка ви пишете, їсте, просто тому що це зручніше. Бо якщо я буду, наприклад, вчитися показувати лівою рукою, мені зараз некомфортно, тому що я не амбідекстер, і я не можу двома руками користуватись на однаковому рівні, мені зручніше правою. Тобто це єдине, на те, що ви маєте звернути увагу, це те, що коли ви говорите з співрозмовником, то ви показуєте жести йому. І тобто іноді потрібно змінювати напрямок і показувати не те, як ви це читаєте або дивитесь, а показувати віддзеркалену версію того, що бачить людина. Але якою користуватись рукою, немає різниці. Я відповіла на питання?
Так, дуже дякую.
Тільки дуже дякую, що комфортик, мені аж, аж дуже приємно, досі про це думаю. Аріна пише, що моєю мотивацією стали аніме і серіали. Наприклад, «Форма голосу» – це моє улюблене аніме. Якщо ви його не дивилися, то обов'язково подивіться, воно абсолютно надзвичайне. Я не дуже активно дивлюсь аніме, але «Форма голосу», як я плакала, боже, ви мали би це бачити. Тому, так, я дуже-дуже раджу, це дуже хороше. А друге я не дивилась, але обов'язково подивлюся теж. Так, ми поговорили про те, чому важливо жестова, а тепер давайте подумаємо, як ми можемо допомогти.
Я б сказала, що три є речі, які ми можемо робити. Ми можемо цікавитися, вчитися і поширювати. Цікавитися. Те, що ви робите зараз, це вже пункт перший. Ви вже цікавитеся. Просто якісь дивитися кіно, дивитися аніме, цікавитися, просто проявляти інтерес до чогось, це вже допомагає тому, щоб тема просувалась і тому, щоб вона не помирала. Тому що поки ми щось підтримуємо, поки ми про щось говоримо, поки ми чимось цікавимось, до того моменту воно живе. І до того моменту воно актуальне. І тому, коли ви цікавитесь, це вже ось тридцять три відсотки ви зробили. Вчитися. Е, я не хочу вам казати, що вчи-, вчіться, всі йдіть на мій канал, всі вивчайте в мене, але я, правда, виставила дуже багато уроків, по яким ви можете подивитися на різні теми, тварини, члени родини, Хеллоуін, е, як сказати «я тебе люблю» і все таке, всякі такі штуки. Тобто в мене ви вже багато можете чого подивитись. Якщо ви хочете інші джерела, е, моє улюблене джерело – це онлайн-перекладач жестових мов. Це такий онлайн-словник, і він працює для, я не знаю, скільки там мов, двадцять п'ять, може тридцять. Тому ви також можете подивитись різницю в інших мовах. Там дуже класно, що ви, наприклад, дивитеся слово, е, корова, і ви можете подивитися його в українській мові, але також в італійській, в німецькій, в англійській, і наживу собі доказати, що мови жестові різні, і різні країни будуть по-різному показувати одне і те саме слово. Є організація «Відчуй». Е, вони онлайн, я не знаю, чи у них є якісь офлайн-курси, але вони дуже багато матеріалу виставляють про жестову мову. У них є свій якийсь базовий курс, якщо я не помиляюся, треба подивитись, давно до них не заходила. Але чим вони класні? В них є телеграм-канал, і коли останній раз я там при-, брала участь, то вони кожен тиждень проводять Zoom, от як ми зараз сидимо, тільки замість того, щоб говорити про історію, вони практикують там реальної жестової мови, і там також багато нечуючих людей, і ви можете також з ними, з абсолютно прям носіями-носіями, ви можете з ними говорити і також дізнаватися якісь жести. Надзвичайно крута штука, я в їх зумах брала участь декілька разів, і мені дуже сильно сподобалося. Воно може бути для новачків трохи складно, е, тому що я, коли брала участь, то я вже почувала себе більш-менш впевнено в жестовій мові, але все одно мені трохи було забагато інформації, тому що всі говорять просто без перерви. Тобто я на своєму каналі говорю, а потім показую жести, а вони просто говорять жестовою мовою, тому ем, всім раджу хоча б один раз спробувати, не хвилюватися. Я дуже хвилювалася перед тим, як під'єднуватись, але всі надзвичайно приємні, дуже з розумінням ставляться до різних рівнів, тому раджу вам спробувати, це теж скину. І останній пункт – це поширювати.
Говорити про якусь тему – це надзвичайно важливо. Це те, чим займається е, клуб е, «Солов'їні Балачки», тому що вони говорять про дуже багато різних важливих тем. Вони про них говорять, а потім ввечері ви побули на якомусь воркшопі, і після цього у вас щось лишається в голові, ви про це думаєте і, може, говорите потім про це зі своїми друзями. А друзі, може, говорять потім про це зі своїми друзями. Тобто поширювати тему – це надзвичайно важливо. Як я і сказала, це була мотивація для мого ютуб-каналу, бо я хотіла, щоб більше людей про це говорило, про це знало. І тому, коли ви поширюєте тему, то ем, ви даєте їй життя. Ось, і тому це дуже класно, коли люди говорять про щось важливе і про жестову мову в тому числі. Знала, що буде три питання на перевірку уваги. Е, хто мені може сказати, яким роком датована перша згадка про українську жестову мову? На декількох слайдів я це показала. Підказка – це було не нещодавно, тобто більше, ніж тисяча вісімсот п'ятий. Дякую тим, хто уважні. Дуже дякую. Так, це був тисяча вісімсот п'ятий. А до якої сім'ї жестових мов належить українська жестова мова? Хтось знає? Питань немає, вже поширім серед знайомих. Клас, так тримати. Французька. Правильно. Правильно. І останнє питання, як називається абетка жестової мови? Це дактиль. Правильно, Діма попередив всіх. Це правильно, і це знадобиться нам зараз для наступного слайду. А, наступний слайд – це будуть відповіді, до речі. А, та, тому, як ми і сказали, що тисяча вісімсот п'ятий на Волині перша згадка, перша підтверджена згадка про жестову мову, може, ще й було раніше щось. До е, французької сім'ї жестових мов належить наша, українська, і абетка жестової мови називається дактиль. Як сказав Олександр, з наголосом на А. Добре, можемо рухатись далі. Все, а зараз у нас буде вікторина. Ем, як це буде відбуватися, друзі? Я не хотіла давати забагато, але я вирішила, що важливо. Слава Україні! Героям слава! Завжди актуально, завжди важливо. Я показую завжди в кінці кожного відео. Але також просто, як сказати, мене звати. І тоді ви вже зможете сказати, як е, казати мене звати жестовою мовою. Краса жестової мови. Показуючи на себе, ви кажете я, мене, мені, мною. Що ви ще можете сказати? Ну, от, коротше, от всі варіації слова «я», коли ви показуєте на себе, ви можете використовувати. Тобто немає граматики, що для того, щоб показати мене, ви маєте показати на себе, а потім ще покрутити над головою чи щось таке. Правильно, Олександр, вже це те, що я хотіла сказати, просто я його якось не так пояснила, в жестовій мові немає відмінків, правильно. І тому, наприклад, коли ви показуєте е, він або вона, то це все завжди буде однаково. Немає. Ще є рухи. Літеру «Д» ми вже розібрали, ви показуєте її отак.
Літера Ц.
Літера Ц. Ви рухаєте вниз. Ц. Так само, як з літерою Щ. Щ. Е, літеру Й і літеру И ми вже розібрали. Е, літера К, інші літери наче статичні, правда? Швидко, тому що мені воно вже давно я його вчила. Але, звичайно, коли ви тільки побачили цю абетку як нову, це абсолютно нормально, що ви не можете з першого разу це зробити. Я собі перші багато тижнів, коли я почала вчити жестову мову, я вивчила, що я можу показати Аня. Е, Діана, дуже дякую, що доєдналася. То я собі показала Аня, і все, я була довольна, я більше нічого не вчила. А потім я почала вчити інші літери. Тобто це процес, і якщо ви за перші десять хвилин не можете зрозуміти, як це робити, не треба думати, що ви не можете вчити жестову мову, просто ви тільки це почали, тому це ніяка не проблема. Далі жест Україна. Це жест, який позначає нашу країну. Ми показуємося як вуса козаків. Уяві... Згадайте вуса козаків. Вони довгі, вони такі закручені. Ви берете керівно... Хтось мене питав про руку. Керівною рукою, якою ви пишете, ставите під носом і малюєте цей собі вус. Україна, тільки для того, щоб показати Україна територіально, ми ще показуємо Україна і потім ще територію. Тобто оцей жест ми показуємо територію. І тому, якщо б ми казали, що, наприклад, країна, Україна в війні чи щось таке, ми б показували Україна. Але так, загалом, на позначення України ми використовуємо цей вус. І територію ми використовуємо тільки коли ми про якісь ем, географічні питання говоримо, але зазвичай ми показуємо Україна. І тому для того, щоб показати слава Україні, ми показуємо слава Україні.
Аню, а в мене є питання.
Правильно, супер. Хтось... Давай.
А якщо ми хочемо сказати, наприклад, український, то я правильно розумію, що це, скоріше за все, буде те саме, але потім ще іменник.
Так, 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 так. Ну, і, наприклад, українці ми можемо показати Україна, а потім люди. Наче ми багато малюємо маленьких людей. І тому це буде українці. Супер, у всіх виходить. Мені здається, хтось щось написав в чат, але я пропустила, я не хочу нікого лишити е, без цього, без відповіді. Вже т-т-т-т-т. Е, пам'ятаю, як дізналася, як позначається моє місто Миколаїв. Всім бігала показувала. А як показується Миколаїв? Будь ласка, покажіть, я не з Миколаєва, я не знаю. Про Миколаїв, таким жестом ще про діток закриється. Два пальці вгору, вказівний на... Ой, прикольно! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Супер. Який висновок після цього нашого воркшопу? Ви можете вже сказати людині: привіт, мене звати Аня, слава Україні, героям слава. В принципі, нормальний лексикон українця, я вважаю, що багато інших речей вам і не треба, ви вже можете головну думку донести, можете сказати, що я українець, і взагалі це найважливіше. Скільки сердечок, дякую, всім дякую. Анна, так.
А, В мене не ідея, не пропозиція, а просто подяка за такий чудовий захід. А, й тобі, Аню, як спікерка. Дуже мені, якщо чесно, сподобалась презентація, її оформлення, я отримала ще й естетичне задоволення.
Дякую.
Також е, ти дуже красива. Солов'їним балачкам дякую за те, що вони організували, були організаторами цього заходу. Я за ними дуже скучила.
Так. Sorry, перебила.
Я слідкую вже не перший рік за тобою в соцмережах, тому я дуже рада була ще й так поспілкуватися.
Я теж дуже рада, дуже-дуже рада. Це був перший в мене такий захід онлайн, тому це для мене трошки нове, але я була дуже рада, і я дякую, що є можливість поширити важливу тему. Дякую всім, хто доєднались, хто писали сердечки, коментарі, ви просто надзвичайні. Там є ще Олена красивий останній... Так, мій інстаграм і мій ютуб канал називається njura pokazhe, але нещодавно, щоб виходити на інтернаціональний ринок, я його змінила на англійську, і тепер він написаний як якесь складне польське слово. Зараз я вам його напишу. Е, у мене є ще інстаграм, особистий. Польський немає комбінації ж.
Е,
Я не знаю польської. Перепрошую.